Там стоють. Там сесію Бучанської міської ради ще дозакріплена 3,5 сотки. Можливість ставати автомобілям є, можливість розташування двох дитячих майданчиків є. До речі, у Василя Павловича брав телефон, спілкувався з інтератлетикою і щодо замовлення двох дитячих майданчиків там. Є місце розташувати, Шанхаю немає там, кожен будинок окремий. Коли буде ввод в експлуатацію, як і усі, готові приймати участь у плані соціально-економічного розвитку щодо 4%. Але це при вводі в експлуатацію. На сьогоднішній день при стадії будівництва, ну, це, скажімо так, цього ніхто не робить.
Так, 4% платиться, якщо більше 300 квадратних метрів. А ви подробили.
Да. Конечно.
Я подробив для того, щоб іти з берега річки, розумієте? Не для того, щоб взяти, от якщо я беру один дозвіл на будівництво, тоді я сплачую за одну пляму забудови, так? І за дерева економлю, скажімо так. Якщо тоді не треба мені робити 12 актів. Правильно? Тоді я знову економлю. Але це неправильний шлях, це незаконний шлях. Я пішов законним шляхом, щоб у кожного був свій лічильник, своя поштова скринька, щоб будинки без проблем вести в експлуатацію. При вводі в експлуатацію, звичайно, що постане питання дороги там, дитячого майданчика, плану соціально-економічного розвитку. Ну невже я, як, скажімо так, активно приймаю участь у розбудові міста, уникну цих питань? Розумієте? Да ніколи в житті. І щодо навантаження на соціальну сферу, там є каналізація, там є каналізацію зараз прокладують, там є водопостачання. Також в цих питаннях буду приймати участь. Тобі ж немає там таку, там парковки предусмотрені, воно все йде не в одну лінію. Частина йде ближче сюди, до дороги. Там, до речі, ще архітектура розглядала, що можна поставити магазин, і він туди вписується. А частина йде від дороги. Але там зараз придбається в процесі земельна ділянка, скажімо так, ведуться там перемовини, і трошки далі будемо розглядати, щоб побудувати невеличкий магазин. В тому районі ну, немає ні магазину, нічого. І, скажімо так, район потребує тої розбудови. Там же виділялись земельні ділянки. Земельна ділянка виділена під індивідуальне житлове будівництво. Будується там небагатоквартирний будинок, декілька поверхів. Будується там перший поверх і криша. Під кришею другий поверх. Це польський варіант таунхаусів. В Польщі таке будується, воно нормально сприймається. Дякую вам.
А каждая деляночка будет друг от друга заборчиком или как?
Разделено, да.
Разделена, нет?
Во-первых, будет заборчик, будет газон, будут клумбы.
Нет, то, что газон, меня, я за газон не спрашиваю. Газон вы должны будете сделать, чтобы был товарный вид, как говорится.
Конечно, конечно.
А каждый, да, а каждый вот дворик от дворика будет отгорожен, что это его, это его, это его.
Конечно, конечно. Там есть место сзади под барбекю, есть место под беседку, там терраса запланирована по проекту.
Ну, все понятно.
Спереди спокойно становятся две машины, причем не впритык к дому, а они становятся нормально. И я сплатил за деревья, которые попадают под парковку этих машин. То есть я не платил там под плямы забудовы. Те деревья, которые попадают под парковку автомобилей, там, я тоже за них заплатил, как бы. Поэтому і там не буде такого наліпленого чогось. Ні, там є територія для того, щоб це зробити. Цей проєкт, скажімо так, повністю погоджувався з Валентиною Григорівною, головним архітектором міста, і пройшов дві комісії містобудування.
Ой, делать не надо, не говорите мне фамилию.
Ну, скажімо так, я максимально всі оці шероховатості поустраняв. І щодо цього, те, що буде прийматися в розвитку соціально-економічного плану, скажімо так, дольова там участь буде, це однозначно. Це я ж не буду вводити в оману вас.
Ще які запитання членів виконкому?
Як його юридично показати, якщо у вас подроблено і вже не 300 квадратних метрів, а 120 на кожного буде?
Да, Олександр Васильович.
Як ви його записати, що ви заплатите 4% від 700 квадратних метрів?
Юридично я прийду до вас, дозвольте. Василь Петрович, дайте я поясню. Я прийду до вас, отут перед вами стану і будемо вводити в експлуатацію. Оце і буде юридично, розумієте? В будь-якому випадку там дорогу треба робити. Каналізацію зараз покладуть, ціла вулиця там біля кілометра, асфальтне покриття треба робити. Ну якщо цього не зробити, скажіть, будь ласка, буде воно, скажімо так, там виглядати?
Хтось купить там.
Я не говорю, що хтось купить там. Мова не
Конечно, купят.
Для себе ж робиться.
йде, що хтось буде його продавати.
А, я забула, я забула.
Что ты сказки рассказываешь за себя?
Олександр Васильович, ви тільки що говорили.
Тобі ж,
А.
Для себя там не будет.
дивіться, іде відеозапис, буде час, коли буде введення в експлуатацію, буде відеозапис. І я ж, скажімо так, як людина, яка громадську діяльність активно займає в місті, не можу ж говорити неправду, правильно?
Как?
Подивимось.
Не надо сказок рассказывать. Я могу первая сказать, что вы меня обманули.
Дозвольте питання.
Все.
Хорошо.
Дозвольте питання.
Не меня, а организацию нашу. Я не скажи, везде обманули.
Обіцяв і должен взяти.
Це члени виконкому.
А говорите, что
Мені просто
Будь ласка.
вы не обманываете.
цікаво, ви тільки що...
Будь ласка. Ну я встану.
Та ні,
Ви тільки що сказали, що це окремо стоящі будинки, за якими ви все закріпляєте, щоб все було окремо. Тільки що нам показали картинку, що це суцільний будинок.
І це зблоковані.
Суцільний один, одна будова.
Справа в тому, що БТІ не введе в експлуатацію. Чому? Тому що у кожного будинка по проекту і у кожного по закону треба окрема стінка. Стіна окрема.
І окрема стіна, і відстань між будинками дотримати.
І вони, звичайно, і по проекту воно це йде.
Так, ну тільки що показали малюнок там, де
Тільки...
Подивіться проект.
вони один до одного стоять.
Ні. Подивіться, будь ласка, проект, там в проєкті,
Там же протипожежна стіна. Бачите між ними?
Не бачу.
там в проєкті так.
Ну як не бачите?
Ну покажи. Там повинно 5 метрів бути.
Да.
Ні.
Ні.
Ні, якщо окремий будинок, то навколо будинку повинна бути відстань.
То... Ні, якщо будинки не зблоковані, то 8 метрів повинно бути. Якщо будинок зблокований, да, якщо будинок зблокований, то у нас такі будинки тільки в 3 поверхи стоять от на трасі, на Пушкінській стоять, тільки більше поверхів.
Києво-Міроцький і Пушкінська будинок.
Там буде один поверх і мансарда. Все, скажімо так.
Олександр, все чітко і ясно. Сьогодні блокуйте на здоров'я, і це нормально. Нормально. Лише 4% від квадратних метрів там від вартості заплатіть місту.
Ой, как
І все.
Але ж, Василь Петрович, погоджуюсь.
Сформулюйте його разом із тими, хто виносить.
Василь Петрович, погоджуюсь.
І робіть квартири зразу.
Ви, як ніхто, напевно, знаєте, що треба встигнути в зиму, закласти фундамент і щось піти робити. Так? То я і чому і говорю про це, що мені треба дозвіл на будівництво, я почну це робити. При вводі в експлуатацію, як і всіх, всі вже розглядають питання при вводі в експлуатацію про 4%, ну я ж знаю це, то і по мені постане питання при вводі в експлуатацію, нема проблем. Ну як я тут прийду і вам буду розповідати про ці всі речі, звичайно, що прийму участь.
Ну, прийде громадянка, прийде Байло і скаже, що я вам нічого не обіцяла.
Ну там є громадянин таможній, і між якими будинками ставиться зблоковуючий елемент. У нас на сьогоднішній день є
Він же ж по довіреності.
Чекайте, то це два будинка між вашими, чи це...
Нет, там Придыбайло Полтавская, Пролетарская,
це різні блоки будуть. Різні блоки.
Так а при чому тут є таможня, між якими і Придибайло, між вами?
Пролетарская.
Там по проекту іде, то будуть різні блоки. У Придибайла один буде, у таможнього і другий буде.
Ну там власник Придибайло.
Звичайно.
Дякуємо. Ще запитання у членів виконкому, будь ласка.
Василь Петрович, по 4%.
Їх потрібно записати. От наше рішення сьогоднішнє. А то, що буде через рік, через два, це підтвердити.
Розумієте, якщо писати, то це будуть квартири. І це буде, скажімо так, ну не зовсім зручно, якщо це будуть квартири. Це будуть приватні будинки. Ці всі інші питання,
А чому незручність, скажіть? Лічильники теж окремо.
то, що це будуть квартири, розумієте?
А чому незручно це?
Ну, з точки архітектури, спілкуючись з головним архітектором, було сказано, що це незручно. З точки 4, якщо мова стоїть про 4%, я вам сказав, а я, скажімо так, знаю, що я говорю. Це питання відрегулюється. Я от дивіться, за дерева заплатив ці 90 тисяч, сплатив. Все інше поробив, ну, скажімо, які тут.
Ще запитання у членів виконкому, будь ласка. Будь ласка.
А в мене питання наступне. Я не знаю, прийме, як ні.
Та ладно.
Я не знаю, як прийметься це питання, але в подальшому, аби взагалі врегулювати от такого плану питання, щоб люди не вигадували, що там можна ділити земельну ділянку, таке інше, і для зручності і взагалі людей. Взагалі спланувати там положення певне чи порядок будівництва таких будинків, щоб в подальшому, чесно кажучи, у людей був не АППГД юридична адреса, а будинок там один, квартира, раз, два, три, чотири, п'ять, і воно значно зручніше. А так?
Тоді юридично треба 4% сплачувати.
Зразу.
Юридично. В даній ситуації юридичних
Я розумію, але ж положення такого і порядку нема, як будуються такі будинки, це все.
І незручності тримаємося в секреті. От сказати
Лариса Анатоліївна, а от
Визначення, це ж положення, це все можна передбачити.
Поэтому так и сделано.
такий момент. У нас в місті Буча на 10 соток люди побудували зблоковані будинки. Брали дозвіл як на один будинок. Не про 4% мова не йде, не про сплату дерев не йде.
Ні, вона завжди у нас іде, і це не один раз ми на виконкомі піднімали, і ми
Всегда.
Ні, але ж, я розумію, але ж там уже квартири, скажімо, ну, але ж побудовано, і під машини місця немає, і нічого цього немає.
всі намагаємося, щоб все-таки привести у відповідність.
Я пішов іншим шляхом, зрозумійте. Я пішов, щоб мені до вас прийти з правильними документами, покласти їх на стіл і сказати, ось тут все по закону, все правильно.
Ну, давайте придумаємо, як по закону прописати в рішення оці ваші гарантії.
Давайте введемо в експлуатацію. Ну цього по закону немає, тому що вони по 120 метрів квадратних.
4%. А, ну поэтому же и по 120.
Тобто я пішов шляхом, який дорожче для мене. Дорожче, тому що це 12 державних актів.
Да.
А якщо людина не хоче...
А ми підемо шляхом, який дорожчий для міста.
Лариса Анатоліївна, я також піклуюсь про місто. І я говорю, про 4% там питань не буде.
Ну, придумайте щось. Ви ж знаєте багато корисної інформації. Придумайте так, щоб і члени виконкому мали спокій, і ви.
Коли буде вводитися в експлуатацію, тоді придумає. Як на стадії, коли ще навіть не почалося будівництво про 4%.
Весь Ірпінь таунхаузами забудований і проблем немає.
маємо.
А там зрозуміло для інвесторів, як будувати і які є вимоги. А у Бучі невідомо.
І кому платити? А тут нема кому платити, тільки місту. Значить, треба уникати.
Шановний Геннадій Васильович, шановні колеги, члени виконкому, я перш за все переживаю за свій імідж.
Да.
І все-таки в місті я народився і працюю. І земельну ділянку, я прошу вас звернути увагу, я купив на своє прізвище, особисто на себе. Я б міг би купити там на сестру, на брата, я їх придбав, купив на себе. Ну навіщо мені видумувати, вигадувати щось і говорити неправду вам? І вводити в експлуатацію я буду особисто зі своїм прізвищем і прийду до вас з пакетом документів. Я сказав все.
Ще запитання які?
Спасибі.
Юридично це слова, фізично, які не підтверджуються нічим, ні жодною дією, не всім сказаним.
Ну, якщо юридично,
Я прошу вас, не перебивайте, будь ласка.
то до 120 квадратів.
Друге питання. У нас є конфліктні ситуації по сміям. Ви знаєте, по навіть будівництву забору, який побудований зі сторони, з дозвільними документами. Ви знаєте, що тяганина йде. Друге питання. Земельна ділянка в заставі в банку. Там, де побудовані будинки, які не введені в експлуатацію, але люди заплатили гроші. І ці гроші платили не по договорних відносинах, а на основі усної домовленості. Друге питання, що є громадське обговорення проблеми забудови будинків. Владислав Миколаївич, ви як людина, яка присутня при всіх громадських обговореннях, ви скільки нарікань чуєте від тих людей, які проживають рядом? Чи не будемо мати соціальну напругу завтра при початку будівництва? Олександр Васильович, я до вас як представника звертаюсь, дайте мені документ, де дане питання було обговорено при людях, які проживають в даному місці, в даній території, і чи вони не заперечують проти такої забудови.
Да, будь ласка.
Завтра при будь-яких ситуаціях це питання може виникнути. Будь ласка, дайте в письмовому вигляді.
Добре, Геннадій Васильович, по-перше, хочу сказати наступне, що до 300 квадратів, якщо по закону говорити, що так слово нічого не значить, 120 квадратів не потребує сплати 4% по закону. Перше. Друге, перше, друге.
Чуєте вашу відповідь, послухали, так?
Ну, це ви говорите юридично.
Ви відповідь даєте.
Ви говорите юридично. Я дав своє слово, вам недостатньо, я говорю юридично, вибачаюсь. Перше, друге. По громадським слуханням, якщо йде багатоповерхова забудова, громадські слухання потрібні. В даному випадку громадські слухання по закону не потрібні. Перше, друге. Коли приїжджала комісія з благоустрою, збиралися люди. Неодноразово я спілкувався з людьми. Хочу вас сказати, що не сусідами, не поруч, не там питань ніяких немає. Сусіди навіть говорять, візьми у мене електроенергію, я воду тобі дам. Немає. Прийшов з двора з двору. Да, прийшли, коли була комісія, декілька людей запитали, а що тут буде дев'ятиповерхівка? Нам сказали, я кажу, ні, тут буде отак, отак і отак. Показав, все, питань немає. Якщо виникнуть якісь звернення, ніяких же звернень не надійшло до виконавчого комітету, якщо виникне якийсь негатив і виникне проблема, от тоді давайте її будемо вирішувати разом. Відміняти, а як?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я перепрошую вас, по телебаченню виступаю я.
І разом це не проходить, бо будуєте ви як приватна особа, фізична.
Земельна ділянка куплена.
Вибачте мене, не перебивайте, дослухайте.
Да.
Ви будуєте як фізична особа. І ви в даний момент будете бачити свою користь, аж ніяк методами, якими говориться зараз. Юридичної обґрунтованості ви даєте чітку відповідь, ніяких 4% не буде.
Ні, то ви говорите про юридично самі. Я говорю, що я готовий їх сплачувати, а ви говорите, як закріпити юридично.
Абсолютно.
Тепер щодо телебачення.
Ви щось путаєте, я ніякого юридично не говорю взагалі закріпити.
Я ж...
Я говорю.
Вибачте, якщо я путаю.
Це я пропонувала. Це я пропонувала.
Добре, дивіться. 4%, шановні члени виконкому, 4, то есть, що стосується телебачення, я земельну ділянку придбав на своє прізвище. То і перед телебаченням відповідати буду я. Я сплатив за всі дерева 91 тисячу. Я...
Я вас почув, дякую, присядьте.
Добре. Спасибі.
Шановні колеги, я з вашого дозволу, враховуючи те, що почув, що є пропозиції і з громадянами, які сусіди, переговорити, і навіть до того, що і провести громадські слухання, і чуть ли там не зібрати підписи всіх. Звичайно, що будуть завжди моменти, коли 50 чоловік буде за, а один буде проти, і це буде говорити про те, що людина не зможе виконати ті моменти, які ми від нього будемо потребувати. З вашого дозволу внесу пропозицію все-таки підтримати висновки відділу, підтримати пропозицію, яку озвучила Владислава Миколаївна, але в рішенні вказати при умові погодження з суміжними землекористувачами.
А немає питань.
Я не кажу про всю вулицю або про півміста там, чи саме той мікрорайон, але саме з суміжними землекористувачами, які будуть знаходитися поруч, які будуть будувати свої індивідуальні житлові будинки, в рішенні саме вказати.
Я прошу прощения.
І прошу підтримати все-таки даний проект рішення, який виносить відділ архітектури в особі Владислава Миколаївича.
Ще які пропозиції будуть?
Є питання, тогда получается все, да? Ну, то есть 12 идет вопроса, да?
Саме питання під номером 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Ну, то есть поддерживаем 12, да? Да, все.
З сусідами Олександр Васильович поговорить.
Це кожен повинен піти до суміжних сусідів і у кожного підписати.
Це невелика проблема.
А з 4% я робити.
Я два рази сказав за 4% юридично його положити, а тоді вирішувати. Одноголосно всі проголосують.
Василь Петрович, не можна робити те, що не дозволяється законом, і прописувати це буде неправильно, я вам зразу кажу, і наші юристи не пропустять. Це перше. Друге, ми маємо працювати в рамках чинного законодавства. Дана будівля дійсно не підпадає під сплату пайової участі, але особа каже вам, що вона побудує дорогу, каналізацію, дасть і все останнє, і обіцяє навіть при будівництві.
Ну, як кажуть, камера є, все пишуть і слово дотримують.
Виставимо в інтернет.
Як?
Виставимо в інтернет.
Виставив. Да.
Оприлюднимо.
Ну, серйозно, ну.
Оприлюднимо.
Каже серйозно. Юридично ми не можемо прописати.
Ну да, конечно.
Бо це буде неправильно, ну, зрозумійте правильно, людина, яка не підпадає під 4% по закону, і зараз прописати вам не один не підпише юридична служба, це перше. Друге, прозвучало, ну, дійсно, щоб зняти оцю соціальну напругу. Бо зараз тільки почнеться робота, Олександр Васильович, я вам зразу кажу, що ми будемо мати тут наслідки. Ці наслідки, перше, це по зрізанню дерев і сплата, це ваш є позитив, те, що ви закрили це питання. Друге питання, що будуть надходити звернення і будуть надходити запити, як згідно закону про публічну інформацію, так і запити від інших осіб через депутатів, ви знаєте, через народних, через кандидатів в депутатів. Оце є в нас питання по цьому. Так як пан Корж каже, а завтра що буде? А завтра буде тепла погода. І в нас бабине літо обіцяють. Ви знаєте, якраз у вас всі підстави гарно почати і розпочати.
Треба фундамент. Фундамент, да.
Да? Тому як буде завтра, буде завтра. А сьогодні треба жити сьогодні і думати про завтрашній день. Які ще будуть пропозиції по?
Ремарочку дозвольте.
Будь ласка.
Якщо б я пішов тим шляхом, як ідуть інші, то була проблема, була б 4%, але була проблема з введенням в експлуатацію.
Ми це почули. Ми почули. Ви з річки йдете до землі.
І ми б з вами...
Олександр Васильович, ми почули.
Так.
Ми знаємо, що у вас введення в експлуатацію не буде.
Що стосується соціальної, написав, сусіди, то питання врегульовано, спілкувався цілий місяць.
Олександр Васильович.
Дякую.
Треба було ще на виконкому.
Про 4% я
Ще в мене таке питання є, можна,
Да, будь ласка.
сказав.
дозвольте. Владислав Миколайович, скажіть, будь ласка, протипожежні відстані від сусідів там є?
І санітарно епідеміологічно.
Які ще будуть запитання?
Та це одне і те саме, які питання.
Та не мучити людину.
Да.
Відмовте зразу, то не мучайте, да?
Тоді за пропозицію Василя Павловича внести, який вніс пропозицію, надати містобудівні умови на обмеження обтяження з прописанням такої ремарки, про яку ми говорили, про підписи при садибних ділянок, які разом знаходяться, щоб не було жодних питань.
При погодженні сусідів.
Так, абсолютно.
Звичайно.
Ми в рішенні виконкомі оце прописуємо цим пунктом. Добре? Хто за даний проект даного рішення? Прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно.
Дякую.
Слідуюче питання, Владислава Ніколаївна.